Шість фур та один мікроавтобус. Це гуманітарна допомога від Житомирщини, Херсонщині та Миколаєву. Збирали усе необхідне волонтери не лише для цивільного населення, а й для військових.
Ми, згідно доручення президента, сьогодні відправляємо гуманітарний вантаж на Херсонщину, показуючи, що ми разом з Херсонщиною, і це дійсно те, що зараз вкрай необхідно, це продукти харчування, це засоби гігієни, це медичні препарати, це одяг. Я дякую волонтерам, які долучилися також до нашої акції «Житомирщина разом з Херсонщиною». Частина вантажу йде для Збройних сил України, для військових частин, які знаходяться, це, зокрема, деревина, які знаходяться в Миколаєві. Ми далі продовжуємо допомагати тим регіонам, які це набагато більше зараз необхідніше, аніж нам. На початку війни ми отримували допомогу так само від інших регіонів України. Сьогодні ті можливості, які в нас є, ми будемо перенаправляти для інших громадян нашої держави.
Херсон – це Україна, Крим – це Україна, Житомир – це Україна, Закарпаття – Україна, і Донецьк, і Луганськ. Тому, коли важко сьогодні десь одній території, мають всі об'єднуватись для того, щоб надати допомогу. Житомирщина сьогодні це демонструє.
Волонтерською діяльністю Емір займається вже давно, тому як ніхто знає, чого найбільше потребують люди.
В Херсон їдемо перший раз, до цього їздили в Харківську область, були в Ізюмі, в Куп'янській, Балаклеї. Веземо, зібрали гуманітарну допомогу, їжу, дивлюся, там дрова, ну все, що можна було зібрати, допомогу, їдемо в Херсонську область, в саме місто Херсон. Люди потребують теплий одяг, їжу, якісь обігрівачі, генератори, так як ми бачили, що там нема ні світла, ні газу, нічого. Тобі ж обігрітися, поїсти.
А от водій Юрій гуманітарну допомогу везе вперше. Каже, що зовсім не боїться, бо розуміє, як люди зараз потребують допомоги.
Всі українці повинні бути в такому випадку сплочені, так сказати, допомагати одне одному. А зараз тим більше ж самі бачите, яка пора, що треба людям і тепло, і воду, і, і допомога повинна бути. А яка нам мотивація треба? Ми українці, нам не треба мотивації, ми повинні бути всі один за одного. Один за всіх і всі за одного.